Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на розвивальній програмі для дітей "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Тічер Спир. Друзі, пропоную почати ранок весело, драйвово та танцювально. Танець – це спорт, який дуже полюбляють хлопці та дівчата за дуже велику кількість переваг. Заняття танцями з дуже раннього віку допоможе вам розвинути координацію та рівновагу, оволодіння мовою тіла, простором і навіть пам'ять. Пропоную розпочати розвивати ваше тіло вже зараз за допомогою веселої руханки «Дистанційка».
Друзі, спеціально для вас ексклюзивна руханка «Дистанційка». Вчимо слова та співаємо усі разом. Поїхали!
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ось затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ось затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу.
Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо приспіви співати, спиною робимо півкулі, жвавіш, важли бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу, вчитись хочем я.
В школі, в школі, в школі я.
Для тих, хто не запам'ятав, повільніше.
Дистанційка, мамо, мамо,
Ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Діти, це ще ж гарна гімнастика зранку. А ще ці вправи корисно робити після наших занять. Діти, я впевнена, що ви засумували за нашим садочком. Тож я пропоную вирушити вам на екскурсію з Марією Шевергіною. Разом з нею ви дізнаєтеся або згадаєте, які осінні дерева ростуть у нас. А ще ми з вами створимо справжню картину осіннього дерева. Для цього вам знадобиться фарба, вушні палички, фломастери та аркуші паперу. Діти, я вирішила створити в себе картинну галерею. Тож я обов'язково чекаю на фото ваших дерев.
Осінні дерева. Заняття підготувала Шевергіна Марія. Всім привіт! Діти, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що зараз наступила чудова пора – осінь. І листя на деревах активно жовтішає. Діти, а чи знаєте ви, які дерева ростуть у нашому садочку? Ходімо подивимось. Хочеш за мною? Няв, мені теж цікаво побачити дерева. Це туя.
Туя вічно зелене дерево.
Ялинка. Це горобина. Подивіться, які прекрасні у неї ягоди. У нас в садочку ростуть три дерева верби.
Давайте їх порахуємо.
Один, два, три. Подивіться, яке гарне червоне гроно на цьому прекрасному кущі калини. А без верби та калини нема України.
Які ж гарні й соковиті ягоди калини.
Каштан.
Який він високий та великий. Діти, а що ми можемо збирати восени під каштановими деревами? Ну, звісно, маленькі каштанчики.
Це липа. А хто з вас, діти, куштував липовий мед? Клен.
Клен росте впродовж сорока років та іноді досягає сорока метрів у висоту.
Це дерево горіху.
А чи знаєте ви, діти, що горіхи дуже корисні для вашого розуму?
Це яблунька. Подивіться, які стиглі яблучка вже дозріли. Це вишня. Хто полюбляє стиглі вишні? А це черешня. Діти, давайте порівняємо ці два дерева. Подивіться, у вишні листочки маленькі, а у черешні більші.
Ну що ж, діти, я сподіваюся, що вам сподобалася подорож нашим розкішним барвистим садочком. І ви побачили, що осінь радує нас різноманіттям своїх фарб. А тепер я пропоную вам намалювати чарівне осіннє дерево ватними паличками. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Виведемо наші пальчики на прогулянку, а потім сховаємо у будиночках.
Для роботи нам знадобиться великий лист паперу, у мене це два листи а чотири склеєні між собою, фарби, фломастери та ватні палички. Батькам потрібно заздалегідь намалювати або роздрукувати шаблон дерева. А фарби я використовую зеленого, коричневого, жовтого та помаранчевого кольорів. Ви можете змінити вашу кольорову гамму. Наприклад, замінити помаранчевий колір на червоний. А ви, діти, знаєте, який колір вийде, якщо змішати жовту та червону фарбу? Настав час поекспериментувати. Я занурюю зв'язані резинкою ватні палички у фарбу на стик декількох кольорів. А тепер роблю їми ось такі відбитки. Важливо під час роботи обговорити з дітьми, чому ми використовуємо фарби саме цих кольорів. Діти, хто відповість мені, якого кольору листячко буває восени? А чи любите ви збирати гарненьке листячко? А хто любить збирати каштани? Я дуже люблю осінь за її красу, врожай та чарівні подарунки. Мабуть, ви помітили, діти, що травичка де-не-де ще зеленувата. Нам теж потрібно намалювати травичку. Ось таке незвичайне осіннє дерево у нас вийшло. А яке дерево вийде у вас? Нам би дуже хотілося його побачити. До побачення! На все добре!
Діти, я страшенно люблю осінню погоду. І це не залежить від того, світить сонечко чи накрапає дощик. Композитори та письменники написали так багато пісень про цю пору року, що кожного дня протягом осені можна слухати різну музику. А для того, щоб ви знали таку пісню та мали її в своєму репертуарі, я пропоную вам її вивчити. Я знаю одну чарівницю, яка допоможе вам вивчити дуже швидко. Тож переглядайте відео і навчайтеся.
Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей. На вулиці вже настала осінь. Це така пора року, коли люди повинні один одного зігрівати теплими словами та веселими піснями. Малята, сьогодні я вам пропоную вивчити веселу та запальну пісеньку про дощик. Тож, увага на екран, слухаємо уважно.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Кап, кап, кап. Кап.
Ну, а для того, щоб текст цієї пісні запам'ятати швидше, я пропоную вам вивчати слова по спеціальним мнемотаблицям. Вивчаємо разом зі мною!
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Які ж ви молодці! Чекаю на ваші відео з веселою пісенькою про дощик. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!
Вау, який цікавий та насичений був випуск! Але на цьому наша програма закінчується. До побачення, діти! До нових зустрічей!